Статус судді його не врятує. Принаймні у цьому переконані у столичній прокуратурі. Слідчі відкрили кримінальне провадження щодо скандального судді Макарівського району на Київщині. Мова йде про відео, яке облетіло весь інтернет. На ньому зафіксовано, як п'яний суддя Владислав Оберемко погрожує інспектору ДАІ розстрілом. А все через те, що його зупинили.
Спрячь пистолет, говорю. Пистолет, говорю, спрячь.
Хай з машини виходить, наказуйте.
Пистолет спрячь, руки на торпеду, быстро, говорю.
Ніхера себе, блядь.
С машины. С машины, говорю, вышел. С машины.
Це відео миттю зацікавило слідчих прокуратури Києва та правоохоронців.
На даний час у провадженні проведено першочергові слідчі дії. Зокрема, вже допитано цивільних осіб, які перебували на місце події, та один з них здійснював відеозйомку. Долучено до матеріалів кримінального провадження оригінал відеозапису, а також допитані працівники ДАІ.
Сам же винуватець з понеділка на роботі не з'являється. У терміновому порядку він взяв відпустку за свій рахунок. У свою чергу у Вищій кваліфікаційній раді суддів вже заявили, що готові відсторонити від службових обов'язків скандального суддю. Однак, якщо на це буде відповідне клопотання від Генпрокуратури. Слідчі столичної прокуратури вже повідомили Владиславу Оберемку, що проти нього відкрито кримінальне провадження за трьома статтями: погроза правоохоронцю, хуліганство та погроза вбивством. Такий набір може дорого коштувати судді від трьох до семи років в'язниці.